Всім привіт, на каналі Назар Третьяков. І зараз ви послухаєте переказ з книжки «Сковорода від А до Я», буква П. П. Птах. Мабуть, кожен із вас мав якусь домашню тваринку або має зараз, і ви її дуже любили. Як і Сковорода дуже любив всіх інших тварин. Кажуть, що пів його дороги в нього був песик, а з часом він став псом. Але зараз це не важно. Особливо Сковорода це дуже любив птахів і, і дуже часто їх підгодовував. Міг щось смачненьке, що буде корисно для птахів, підкласти їм в гніздо, а міг їх і з руки погодувати. Так от, він навіть один раз написав твір про це. А твір я перекажу зараз своїми словами. От, слухайте. Була пустеля, і недалеко від цієї пустелі жив один хлопець, який дуже часто в неї ходив. А ходив він для того, щоб зловити одну, одну пташку, пустельника. І, але в нього ніяк не виходило її зловити. І вона його навіть дразнила, сідала прямо біля нього, а потім відлітала. Сідала і так, і так, і так багато разів. Але в один момент до нього приїхав його давній товариш. І ще тоді, коли вони були малими, то вони дуже сильно дружили. Але з часом цей його товариш поїхав в мандрівку. Він сам думав, що Сковорода, ой, що оцей от хлопець вже сам кудись поїхав, але він так і не знав, що, що він не поїхав. І коли він про це дізнався, він в нього став питати, чому, чому ти так нікуди не поїхав? Тут же в цій пустелі нема чого робити. Він йому розказав, що недалеко в саду є якраз той самий пустельник. І він йому пояснив, що, не, що о, немає сенсу його ловити, адже ти получиш лише краплю того, що ти хотів, а, але ти міг отримати це дуже багато разів, лиш, лиш піти в мандрівку. Ти, ти побував в багатьох пригодах і дуже багато чого іншого. І тоді, коли Сковорода пояснив, що це означає, він пояснив, що це він був пустельником, адже це був один із останніх його творів, тому що багато хто хотів його піймати, тобто до нього прийти і понавчатися, або понавчати своїх синів або внуків, тому що на той момент він був дуже крутим і популярним. Майже всі хотіли, щоб він був його вчителем. Але Він був простим філософом, який ходив по світу. І нічого такого він прям не робив. І, і дуже багато хто його хотів зробити своїм вчителем або, знову ж таки, вчителем свого внука чи сина, то і дізнавався, де він зараз, то Сковорода дуже швидко міг піти, навіть не знаючи про це, тому що він дуже рідко надовго зупинявся в всяких містах. Всім пока, тільки що прослухала переказ книжки Сковорода від А до Я, буква П. Всім пока.